У нас попереду справді цікава життєва історія. Хоча я зовні відрізняюсь дуже міцною статурою, моя сила в поєднанні музиканта та художника. Так про себе каже Іван Денисенко. Він розповів нашим журналістам про те, як досягти мрії, коли люди відвертаються від тебе з аргументом «ти не такий, як усі».
Ну, и есть такие люди, которые почему-то вызывают э, общее внимание. Вот видно, я такой человек, которого вот достаточно взглянуть, и э, всегда он заметен, всегда он видит. Даже если он хочет скрываться, даже если он э, не, не желает быть заметным.
І справді, Івана Денисенка неможливо не помітити, причому не лише через його зовнішність. Вирізняється він тим, що світ довкола бачить інакше. Він відомий пейзажист, майже все своє життя присвятив живопису.
Пейзаж для меня тема универсальная. Если хочешь что-то выразить, вырази это в пейзаже. Я рисовал уже с самого детства, практически. У меня дедушка рисовал, и поэтому я как-то не задумывался. Я просто делал то, что делает вот.
Саме завдяки дідусеві Михайлу Денисенку Іван змінив звичну школу на художню. Тим паче, що із попереднього закладу його хотіли виключити. Тільки через те, що він не був схожий на звичайного учня.
Там сказали, что я какой-то опять не такой, не подхожу я.
Але Іван не зважав. Попри всі закиди, він і далі навчався. Згодом вступив до художньої академії. Так захоплення дитинства стало професією. Проте живопису Іванові виявилося замало.
Увлечение музыкой у художников, как ни странно, очень ярко выражено, я это заметил.
Хлопець захопився музикою ще у школі. Самотужки вчився грати на гітарі, хоча й фізичні особливості Івана робили заняття майже неможливими, та й усі навколо не вірили у те, що цей кремезний чоловік має музичний хист.
Ну, сложности были, да, в основном из-за того, что у меня пальцы не попадали по струнам, не помещались.
Та, на щастя, окрім злостивців, знайшлися і ті, хто повірив у музичний талант хлопця. Івана запросили до хорової капели. Чоловік виправдав довіру і вже скоро створив власний гурт.
Но на самом деле э, музыкант — это прежде всего музыка, а музыка у меня уже была, идея у меня была. И поэтому эта идея объединила людей.
Важко повірити, та чоловіку, якому більшість бачила лише дивакуватого велетня, став зіркою блюзу.
Іван Блюз та друзі – колектив, що заснував сам Іван. Хлопці виконують кавер-версії відомих пісень і мріють незабаром заспівати і власні тексти. Проте і музики Іванові було замало. Не маючи відповідної освіти, чоловік спробував себе і як актор. А нещодавно Іван написав збірку карикатур, до якої увійшли його авторські малюнки та вірші.
Карикатуры сейчас и поэзия – это духовное развитие, которое просто необходимо.
Сьогодні Івана Денисенка обожнює безліч людей. Охоче купують його картини, відвідують концерти. Цей мужній чоловік довів: бажання бути щасливим завжди сильніше за будь-які обставини.